Курсант влаштував стрілянину на полігоні в Чернігівській області. Просто під час навчань він схопив автомат і поцілив в інструкторів. Хто цей солдат? Як він потрапив у частину? Що кажуть побратими? Та чи вдалося його затримати? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Трагічний інцидент стався вранці 16 липня на полігоні в Чернігівській області. Курсант схопив зброю і здійснив кілька пострілів в бік інструкторів і викладачів під час проведення навчальних стрільб. Інформацію про трагедію підтвердили в командуванні «Північ» сухопутних військ ЗСУ. Там не розкривають особу курсанта та загиблих. Втім, зазначили, стрілка вже затримали та розпочали розслідування.
Національна поліція України відкрила кримінальне провадження за пунктом 1 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Підозрюваний перебуває під вартою. Командування військової частини, де стався інцидент, усіляко сприяє проведенню слідства. Військова служба правопорядку Збройних сил України також залучена до забезпечення належного розслідування обставин події.
Одним із перших про трагедію написав скандально відомий адвокат, а нині військовий Клим Братковський. За його словами, стрілянина відбулася в момент, коли військовослужбовці виходили на вогневий рубіж подвоє.
Курсант військової частини А-3321, солдат Кошель Б.Є. з наразі невстановлених причин схопив автомат АКМ-74, привів його у бойовий стан та відкрив вогонь по своїх побратимах. Під обстріл потрапили старший сержант Кришталь Д.О., головний сержант Рикуненко О.Л. та старший сержант Скрипка Д.О.
За словами Братковського, Кришталь і Рекуненко загинули на місці. В них було багато вогнепальних поранень. Ба більше, курсант зробив чоловікам контрольний постріл в голову. Один з інструкторів уперше бачив хлопця. Він лише прийшов допомогти провести заняття, зазначив Братковський. Сержанта Скрипку стрілок теж намагався вбити. Випустив в нього 4 кулі, але всі вони влучили в бронежилет, тож чоловік вижив і не отримав поранень. Який мотив міг бути у стрілка? Поліція офіційних версій ще не висунула. Водночас Братковський стверджує, що курсант Кошель ще з перших днів у частині прямо говорив побратимам, що не хоче служити в українській армії і взагалі збирався виїхати до Росії ще у 2022 році. У соцмережах вже активно обговорюють цю трагедію. Одні вважають, що курсант був зрадником і свідомо планував напад. Інші припускають, що його могли довести до такого вчинку. А дехто бачить в цьому наслідок примусової мобілізації.
Навіщо давати в руки зброю тому, хто хотів злиняти на Росію?
Хто сказав, що він псих? Хочете сказати, що ті, хто ракети наводить, теж псих? Ні, швидше за все, це звичайний зрадник, який все ретельно продумав. Хто пише, що довели ви реально, він вбивця. В мене чоловік просто приїздив ділитись своїм бойовим досвідом на такі навчання, не маючи відношення ні до ТЦК, ні до бригад, в яких проводив навчання. Відлуння добровільно-примусової мобілізації. Бусифікація та відловлювання людей на вулицях – злочин, навіть без побиття. А ті, хто його вчиняє, злочинці-людолови. Але будьмо відверті, без побору до війська фронт розвалиться, а окупант прийде на нашу землю. Легко бути патріотом у квартирі, але наважитися бути ним на передовій не кожен хоче та не кожен зможе.
А що ви думаєте з приводу цієї трагедії? Що можна зробити, аби убезпечити наших військових від подібних інцидентів всередині війська? Діліться своїми думками в коментарях. Україна провела масштабну спецоперацію. Легендарний Ан-124 «Руслан» знову в небі. Чи не вперше за понад 3 роки українці побачили пасажирський літак? Видовищні кадри показали в авіакомпанії «Антонов». Чому цей політ став історичним, що тепер чекає на Руслана та ексклюзивні кадри дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Пам'ятаєте ось цей літак, який бачили в небі над Києвом 11 липня? Його не просто так підняли в небо. У цієї місії була конкретна мета. Фахівці компанії «Антонов» довгий час працювали над модернізацією «Руслана». Втім, повномасштабна війна Росії проти України частково поставила все на паузу. На момент вторгнення у 22-му році літак перебував в розібраному стані на одному із заводських аеродромів. Але команді все-таки вдалося завершити багаторічний проєкт, попри російську агресію.
Цей літак, виготовлений у 1994 році, має за плечима понад 21 тисячу льотних годин та понад 5,5 тисяч польотів. Роботи з його глибокої модернізації розпочалися з 2021 року. Мета модернізації, яку провела команда АТ «Антонов», замінити основні комплектуючі, що виготовлялися в Росії, на сучасні комплектуючі західного та українського виробництва. Ми змогли відновити роботи та завершити модернізацію у червні 2025 року.
І ось оновлений транспортний літак Ан-124 «Руслан» без російських комплектуючих підняли в небо та успішно доправили до Німеччини.
Релокація «Руслана» стала не просто технічним рішенням, а символом стійкості, професіоналізму та єдності українських авіабудівників.
Вдосконалений «Руслан» продовжить літати та служити Україні вже на міжнародному напрямку.
Які рекорди встановив український Ан-124 «Руслан»? Це найбільший серійний вантажний літак у світі. А до появи Ан-225 «Мрія», який знищила Росія, взагалі вважався найбільшим на планеті. Руслан встановив близько 20 світових рекордів. Його довжина 69 метрів, розмах крил близько 73 метрів. Усього таких виробили понад 55 одиниць. У 1985 році Ан-124 підняв вантаж майже 172 тисячі кілограмів на висоту понад 11 тисяч метрів. На той час абсолютний рекорд вантажопідйомності. А вже 6 травня 1987-го він пролетів замкнутим маршрутом понад 21 тисячу кілометрів, що стало новим світовим рекордом дальності перельоту. Завдяки своїм розмірам і вантажопідйомності Руслан став рятівником для SpaceX компанії Ілона Маска у 2020 році. Він перевозив супутник масою 55 тонн з Франції до США. І це ще не все. Того ж року Ан-124 перевіз три літаючі гоночні яхти з Італії, Великобританії та США у Нову Зеландію, кожна з яких важила 20 тонн. Також він доставляв на Філіппіни 5 військових вертольотів Black Hawk з польського Жешува. А що ви відчули, знову побачивши в українському небі літак? Та чи чекаєте відновлення польотів? Діліться своїми думками в коментарях. На Україну суне справжня негода, грози, шквали, град. І все це вже найближчими днями. А ще різке похолодання. Подекуди температура впаде до плюс 11. Які області та в які дні найбільше залє дощами, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні очікується суттєве погіршення погоди. На зміну пекельній спеці прийде похолодання та дощі. Найбільш інтенсивними опади будуть у західних областях, а дещо меншими – на півночі та в центрі країни. У п'ятницю, 18 липня, дощитиме практично по всій території України, але найбільші грози пройдуть на Житомирщині, Вінниччині, Хмельниччині, Тернопільщині та інших західних областях. У решті регіонів дощі будуть короткочасними. Найпрохолодніше буде так само на заході України. Там температура повітря вночі сягатиме всього плюс 11, плюс 13 градусів, а вдень максимум до 23 градусів тепла. Спека з температурою понад 30 градусів буде лише на півдні та сході. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині, Луганщині та Харківщині, а також у Криму.
Та вже в суботу, 19 липня, потужні грози відступлять. Їх замінять короткочасні дощі, які спостерігатимуться майже в усіх областях. Без опадів буде лише на Закарпатті, Вінниччині, Кіровоградщині, Одещині та Миколаївщині. Температура в більшості регіонів не зміниться. Синоптики прогнозують, що найспекотніше буде лише на Херсонщині та Запоріжжі до плюс 33 градусів. Сонячна погода знову повернеться в неділю 20 липня. Очікується невелике потепління на Закарпатті, Прикарпатті, Львівщині, Волині, Тернопільщині, Рівненщині, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Черкащині та в інших західних, північних та центральних регіонах. Стовпчики термометрів тут піднімуться до плюс 14, плюс 17 градусів вночі та до плюс 26, плюс 28 градусів вдень. Остаточно повернеться тепло в понеділок, 21 липня. Від плюс 26 до плюс 32 очікується на заході, півночі та центрі України. Найгарячіше буде на сході та півдні України. Там синоптики прогнозують до 33 градусів з позначкою плюс. Не забувайте про безпеку під час дощів та спеки. У період грози та шквалів не залишайте автівки під деревами, уникайте відкритої місцевості і завжди майте при собі дощовик або парасольку. А під час спеки уникайте перебування на сонці з 11 ранку і до 16:00. Пийте багато води, обмежте фізичну активність і не забувайте про головні убори. Особливо обережними варто бути дітям, літнім людям і тим, хто має проблеми з серцем. А що ви робите під час негоди і як рятуєтеся від спеки? Діліться у коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.